Виконуємо номер 9.8 із підручника Алгебра 8 та номер 19.8 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Ганеза, 2025 рік. Подайте числа 16, 8, 4, 2, 1, 1 друга, 1 четверта, 1 восьма, 1 шістнадцята у вигляді степені з основою 2. Приступаємо до виконання. 16 – це 2 у четвертому степені. 4 на 4 – 16, 2 на 2 – 4. 8 – це 2 у кубі, 2 на 2 – 4, дещо на 2 – 8. 4 – це 2 в квадраті, 2 – це 2 у першому степені, одиниця – це 2 у нульовому степені. 1 друга – це 2 в степені мінус 1. 1 четверта – це 2 в степені мінус 2. 1 восьма – це 2 в степені мінус 3. І 1 шістнадцята – це 2 в степені мінус 4. Номер 9.8 із підручника Алгебра 8 та номер 19.8 з підручника Математика 8 виконано.